Рейд стартував на Намиві. На цій ділянці офіційно визначено 4 точки продажу ялинок. Поліцейські разом з екоінспекторкою перевіряють документи торговців.
Так.
Це у вас на ялинки, так? Це на
Да. Вони при... Вот, піхта.
Мені подобається ялиночки.
Да, пожалуйста.
Реалізатор Віталій говорить, на цій точці торгує ялинками другий рік поспіль. Чоловік запевняє, що з документами все гаразд.
На соснах вони йдуть з пая, і в них чіпів не треба. Чіпи на піхтах і ялинках, які йдуть з лісхозу.
Інспекція перевіряє документи на цілі дерева та на ялинки, зібрані з гілок.
Пункт відвантаження. 100 одиниць новорічні гілки, вони як новорічні гілки, бо вони з гілочок. От. І їхня стоїмость. Радіаційний, ось щас я покажу. Радіаційний контроль. От. Що вони безпечні, ці ялиночки. Перевіряється накладна на законність походження цієї деревини новорічної. Перевіряється товаротранспортна накладна, в якій зазначено кількість, в якій зазначено, звідки вони привезли, і обов'язково повинні бути зазначені, ну, не на ці ялинки, тільки на бірки або чипи, вони можуть бути пластикові, можуть бути паперові, от, які кажуть про походження цієї деревини.
Без бірок до продажу допускаються ялинки, вирощені на приватній землі з цільовим призначенням цієї землі вирощування новорічних дерев, розповіла Наталія Барчук. Рейди організовують з 11 по 31 грудня, говорить старша інспекторка відділу організації діяльності дільничих офіцерів поліції управління превентивної діяльності Олена Бишай. Міськрадою затверджено 68 місць і 219 точок реалізації хвойної продукції, розповіла поліцейська.
В першу чергу звертається увага на наявність чіпів на хвойних деревах. Також перевіряються документи на дотримання вимог щодо розташування цих місць, де може здійснюватися реалізація такої продукції. Ну, у разі виявлення порушень складаються відповідні адміністративні матеріали.
Поліцейські зафіксували два порушення правил благоустрою, що карається штрафом від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів, розповіла Олена Бишай. А за торгівлю хвойними деревами без бірок екоінспекція карає штрафом від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, розповіла Наталія Барчук. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.